Ну що, вітаємо тих, хто нас дивиться на матчі першої ліги західноукраїнської зони першої ліги чемпіонату України з баскетболу, в якому у залі Олімпія Чернівці зустрічаються команди БК Буковина-Стар-Лайф, ліворуч на наших екранах і ВАМБУД Івано-Франківськ. А праворуч від мене, що за кадром, <laughs> Олександр Яновицький, колишній
Добрий вечір всім.
граючий начальник команди БК Стріба, тобто будемо вважати, що і БК Стріба і SportBuk.com <laughs> намагаються показати вам цей поєдинок. І 3-2, початок непоганий для нас. Першими пропустили, але одразу відповіли трьохочковим. Це, в принципі, добре, да, на початку стрільнути трьохочковий для впевненості.
Ну, сразу же віддали, звичайно. Показали, що теж можемо забивати, так що
Ну так, за, як кажуть, по умолчанню російською, ніби
на останніх секундах, відведених на атаку.
все-таки зуміли втримати м'яч у себе завдяки тому кидку. І 4. 4,
Чудовий прохід.
4-2. Ну, спробуємо розібратися з складами команди. Треба було би почати з гостей. Кого ми бачимо на майданчику? 23-й номер, так розумію, це Іван Южак, напевно. Спиридонов зараз м'ячем, це точно сьомий номер. Денис Спиридонов.
13 номер Євген Добренький.
Побачимо, наскільки він добренький. І <laughs> Денис так в робочому порядку, навіть не сумнівався, що м'яч.
Спиридонов. Він, скажімо так, почав.
Навіть не сумнівався, що м'яч залетить в кошик, так одразу повернувся, і ще коли м'яч був в польоті, він вже повертався назад, таке враження.
Причому стояв доволі далеко від трьохочкової лінії.
І подивіться, 9, 9-3, тобто 3-9, якщо,
9-3. 9-3. За 2 хвилини вони накидали.
ну, скажімо так,
Получається доволі такий результативний старт.
ВАМБУД, в принципі, напевно, фаворитом був цієї зустрічі, якщо так, за останніми успіхами у національних змаганнях.
Так, ну, у нас хіба що чисельна перевага <laughs> на нашому боці.
Ну і рідні стіни.
Рідні стіни, це немаловажно.
Рідні стіни, да. Так.
І тайм-аут.
Тайм-аут. Тайм-аут беруть Чернівці.
От якраз є можливість зараз розібратися зі складами за цей тайм-аут. Ну, у нас всіх, давайте я назву. Четвертий Стас Арбора, п'ятий Андрій Манжелій, шостий Павло Гаврилов, сьомий Ігор Тодосієнко, якщо я правильно прочитав, восьмий Вадим Івануц, дев'ятий Іван Поліжаєв, 10-й Василь Федоряк. Це мала би бути, напевно, основна наша зброя. 11-й Костянтин Гребенюк, 12-й Роман Яремій, 13-й Сергій Ісар, 14-й Ігор Федчук і 15-й Станіслав Ростецький або Ростоцький. Ростецький, напевно, так? Так. І можемо так само весь склад назвати гостей. 20-й Сергій Марков, 20... Ну, все-таки 29-й, напевно, Іван Южак, 5-й Василь Чиж, 7-й Денис Спиридонов, 10-й Віктор Микитюк, 21-й Петро Корнута, 12-й Сергій Луцишин, 13-й Євген Добренький, чи 23-й все-таки Добренький, да.
Добренький. Добренький 13 номер.
13-й, да.
13 номер.
35-й Андрій Мазуркевич, граючий тренер гостей, це Денис Спиридонов, цього разу не залетіло.
Забрав цей підбор. Бистра атака не вдалася.
На жаль.
На жаль, так.
Ну, побачимо, ще не сказав свого слова зовсім Василь Федоряк. Перший за часів незалежності майстер спорту з баскетболу на Буковині. Він отримав це звання як фіналіст Кубку України. Грав за команду з Луцька, так, якщо...
Так.
І отримав це почесне звання.
Ну, скажімо так, він заслужив його.
Так.
Він доволі вдало грав за цю команду.
А взагалі це рідкість для баскетболу на Буковині. Ну, на жаль, Ігор Скоробагатько свого часу за виступ у складі студентської збірної України також отримав звання майстра спорту. Це новосільчанин. І, якщо не помиляюся, народився він у Новоселиці Кельменецького району, <laughs> а живе в Новоселиці, ну, Новоселиці. <laughs> І це я так, якщо не помиляюся, тому що точно з Новоселиці Кельменецького району наш олімпієць, фристайліст Стас Кравчук. Поки що не дуже, ось після непоганого початку, не дуже складається.
Такий непотрібний фол. Взагалі.
Ну і арбітр Павло Сайдаков, ну, його навряд чи можна зарахувати до рідних стін через те, що він <laughs> принципова людина, і розраховувати на якісь його підсвистування складно, та й не потрібно, вона...
Ще невідомо, яка команда йому ближче з цих двох.
<laughs>
Скажімо так, вчився він в Франківську, грав в Франківську.
Будемо вважати його франківським арбітром.
Але наш так. Ні, він не франківський, але так само і за Чернівці він грав, так само він тут викладає в Чернівецькому медичному університеті.
<laughs> Я так жартував. Чернівчанин він взагалі, то так, якщо чернівчанин, якщо так, але вчився, вчився, але це щоб не думали ті, хто дивиться, що він може мати якісь зайві симпатії до якоїсь команди. Правда, там друзі і там, і там грають, тому ніяк не залітає знову м'яч.
Василь Федоряк,
Ну, тут не було фолу і відрив
Євген Добренький. Вирішив наверняка, скажімо так.
реалізував все, що було.
Це не встигли зупинити вчасно атаку, коли атакувало Чернівці.
Ну і пішов розбиратися зараз арбітр.
Зараз віддадуть чернівцям м'яч, почнуть з боку і все буде гаразд.
Все буде гаразд, так.
Чи встигнуть скористатися такою технічною паузою тренери Чернівців, зробили заміну.
Дві заміни одразу, так, з'являється якраз Станіслав Арбора, п'ятий номер, і восьмий готовий вступити в гру, чи це Манжелій.
Так. Ні, це Манжелі, Андрій Манжелі, так. І Вануцов Вадим. Ну, Василь. Сергій Лисишин.
Порушено проти нього.
Да, до речі, Павло саме з Лисишиним грав в одній команді за Галицьку академію. Дуже добре вони знайомі.
Але як там. А істина дороже.
Дружба дружбою, да, дружба дружбою.
<laughs> Штрафний кидок. Перший від Василя Федоряка. Влучно.
Ну, майстер спорту мав би Павло попадати.
Ну, звісно, мав би <laughs> влучати. Хоча навряд чи колись, або, можливо, не рідко коли, напевно, трапляється, щоб всі штрафні кидки влучали. Ну, хіба що там заробив за гру там лише один, ну, два штрафних і реалізував їх. І ще
Іван.
поки що складно, складно.
Рожак Іван з-за дуги.
Важкувато чернівчанам поки що і не летять.
І не йде, не летять. Здається, це елемент нашим гостям.
Заблокували.
Да, і знову
Денис Спиридонов цього разу, на щастя, для нас не вдалося Денису влучити. Іванус.
Василь.
О, не влучає Василь Федоряк. З другої спроби.
Сам виправив свою власну помилку.
З другої спроби на втіху вболівальникам, які, звісно, що хочуть.
Трохи, скажімо так, розізлився.
<laughs> Ну і тут помилка.
Так, помилка Дениса.
Історичний момент, <laughs> принаймні для цього матчу. Не так часто можна побачити такого роду ну, передачу в молоко, чи як би це сказати, так, від Дениса. Він, як правило, дуже дорожить м'ячем. І Арбора на...
Манжелі Андрій.
Там трішечки занервував він. Трішечки там вони поштовхалися між собою. Це не потрібно. Не потрібно це.
Сідає Євген Добренький.
Ми бачимо, що тут міні-розборки
Щось Сергій Марков сказав.
між Манжелієм там і суперником якісь були.
Ну, принципово захищається. Дуже плотно. На грані фолу.
З середньої відстані не точно.
Влучає.
І бачимо, що
Сергій погнав. Сергій.
помилилися гості. Це для нас.
Другий раз поспіль. Спиридонов Денис викинув молоко. Марков Сергій його підтримав. Так тримати.
Да, може вони там натякають нам, що давайте, хлопці, ви ж господарі, вже перехоплюйте ініціативу.
Так тримати. Ну, да. Скільки ще?
А ми будемо два.
Два бала наступив одною ногою на лінію. Чітко бачив Павло Сайдаков. Підняв одразу руку.
Вадим Івануц так в цій ситуації. І
Ну і комбінують.
вилетів з кошика м'яч на щастя для нас. І зараз треба реалізувати.
Блокував цей бросок.
Хоча там чекав, здається, наш сьомий номер, що все-таки буде свисток.
Лисишин Сергій. Ні, там було чисто, він його бачив чисто.
Це Ігор Тодосієнко, да, сьомий номер у нас. Для мене це новий гравець, я, зізнаюсь, не знаю його. І
Очередний трьохочковий від Івана.
23 номер.
Іван Рижак. Вже втретє, по-моєму, чи вдруге.
Маємо вже 17-9, 9-17.
17-9, так. І виключено за рахунок дальніх кидків наших гостів.
Не вдається, подивіться.
Скажімо так, дуже схоже було на пробіжку.
Спиридонов проходить, Спиридонов, але залишає м'яч у грі, ну і
А вдвоєм Сергій.
Фол?
Ні.
Заміна у нас.
Аут, аут.
Але заміна, тут 15 номер готовий вийти Стас Ростецький, так? Чи Степан Ростецький?
Степан Ростецький.
Степан Станіслав все-таки, так?
Не Степан, а Стас, Станіслав Ростецький.
Ну, це в протоколі СТ написано, ну, СТ ще було і було б станція технічного обслуговування. А так Стас Станіслав має бути. Значить, два Станіслава у нас у складі.
Денис Спиридонов.
Ну, як вони зробили блокшоти, так ніби два трьохочкових <laughs> закинули одразу одним кидком.
Ну, ефектно було, звичайно, ефектно, так, ефектно.
Ефектно було, так. Але м'яч залишається у чернівчан.
Він бачив, ну так.
Вадим Івануць, Арбора...
Але це Манжелі.
Анже, ну, да, перепрошую. Да. Манжелі Андрій, п'ятий номер, так що Арбора ще не виходить у нас на майданчик. Четвертий номер Стас Арбора. Манжелі взагалі майстер далеких, дальніх кидків. Три очки? Трьохочковий, так, триочковий від Ігоря Танасієнка. Сьомий номер, я так розумію, це один з молодих вихованців наших. Чи не всіх гравців. Ось тепер...
От і Василь відзначився в захисті. І заробив фол.
Фол. Василь Федоряк заробляє два кидки штрафних. І за хвилину
12-17. Ну, до перерви встигнуть чи не встигнуть.
до завершення. Ну, принаймні, це дуже набагато приємніше, ніж 7-14 там, да, у нас було по ходу, здається. Це значно ближче, і що? А, там хтось завчасно наступив.
Вийшов.
І заміна вже у складі гостей.
Заміна. Дає пограти молодим гравцям Денис.
Замість 20-го номера вийшов 21-й.
Замість Маркова Сергія вийшов 21 номер.
Корнута, Петро Корнута у нас 21-й. Ну і пішли, якраз він з м'ячем зараз. Ще одна помилка. Ну, є можливість зараз на цій хвилі,
Не побачили вони Дениса, один стояв під кольцом.
як нам пощастило, що ми побачили, трьохочковий. Ні. <laughs> На жаль. На жаль, а була б можливість
Іван вирішив не поспішати. Бачить час, контролює час, чітко бачить.
на останніх секундах, можливо, навіть і наздогнати. Ну і, можливо, це і намагався зробити наш гравець, кидаючи триочковий. Що Денис спробує триочковий, не вдається.
Так. І є час на одну атаку.
Якраз на одну атаку. Ну, треба, напевно, протримати трішки.
Не треба, ні, треба притримати, але вони навіть не задумуються про це, по-моєму.
Івануц триочковий, кидок.
І лишив всі час
Ну і тепер ось показують ну,
показують, що не зупиняли час.
І за секунду <laughs> до кінця Денис Спиридонов заробив право на три штрафних кидка.
Три. Як прикро для нас, ну і Денис, як правило, не пробачає. Це досвід, я не знаю, ну, на досвіді.
Стаж на досвіді.
Можна було б його і не кивати там, звісно, що.
Звичайно.
Але
Може, його і ніхто і не кивав, він сам знайшов цей момент.
перший закинув. А була можливість у нас піти на перерву за нічийного рахунку. Ну, нічого, і так нормально після не дуже вдалого старту. Другий теж закидає, як робот якийсь <laughs> Денис Спиридонов, випускник шостої школи Чернівецької, гравець Суперліги в минулому. І ось всі три реалізував Денис Спиридонов, не буде, може, не буде. Ну і ось за рахунку 17-20 перша перерва.